Це вже початок удару. Я ніяк не гарантую, що він мене ножем не пирне. Тобто я вдарив, і мене там вже нема. Швидше! Працюємо! Ліхтарик для самозахисту. У нас вже є відео про те, як ми давали поради, як обрати ліхтарик, як їм користуватися для самозахисту. Тобто в побутових цілях це зрозуміло, включив та світиш. Якщо ми кажемо про самозахист у темряві, у нас є два завдання. Перше – знайти супротивника, друге – не дати супротивнику знайти себе. А для того, щоб не шукати ліхтарем, де він є, ми можемо, виключи світло, будь ласка, взагалі, направити ліхтар у стелю. Якщо стеля, а стеля зазвичай буде біла, ви можете засвітити усе приміщення та зрозуміти, де знаходиться тот, на кого слід звернути увагу. Бажано використовувати режим стробоскопу, бо режим стробоскопу не дає зрозуміти, як близько ви знаходитесь від стіни. Чим далі ви від стіни, тим більше буде коло світла, а стробоскоп, він це краще маскує. Взагалі стробоскоп, наведений в очі, він виводить супротивника з, як це сформулювати, зі стану рівноваги, тобто він впливає на вестибулярний апарат. Ми робили семінар, коли ми використовували промисловий стробоскоп, люди відчували нудоту. Головне, що слід пам'ятати при використанні ліхтаря. В ту мить, коли ви його ввімкнули, противник знає, де ви знаходитеся. Тобто вас можуть почати стріляти або щось кидати. Тому головне, як я казав, у тактичному ліхтарі, включи, будь ласка, синє світло. В тактичному ліхтарі це кнопка, вірніше, функція переднатиску. Тобто я не клацаю, щоб він замкнувся та працював постійно, а я натискаю та можу будь-якої миті його вимкнути. Працювання з ліхтарем буде виглядати наступним чином. Ви включили, побачили, виключили, і в ту же мить ви зробили крок в той чи інший бік або два кроки. Навіщо? Якщо людина має вогнепальну зброю, вона побачила світло, вона буде стріляти на це світло автоматично. Ну, якщо ми кажемо про ситуацію самозахисту. Тому включив, змістився. Якщо ви не знаєте, куди направляти, направляємо в стелю, побачив, виключив, сховався. А це ми зараз будемо перевіряти. Включи звичайне світло та підійди сюди з лапою, однією лапою. Щодо використання ліхтаря як єдиної зброї. Якщо він достатньо великий, тобто він стирчить з долоні, ви можете використовувати його для нанесення ударів. Звичайний удар hammer fist, молоток. Тобто, як ви б'єте кулаком, те ж саме ми робимо ліхтарем.
Якщо є така потреба, можна наносити боковий удар зворотньою частиною, якщо тут достатньо ліхтаря стирчить з долоні. Те ж саме. Головне, чого слід уникати, не світити самому собі в обличчя. Тобто під час нанесення ударів бажано ліхтарик вимикати. Бо якщо у вас зір адаптувався до темряви, ви собі 1000 люменів блимнули і до побачення, нічного зору у вас не буде. Ну, його і так не буде, коли ви навіть туди світите. А зараз ми відпрацюємо просто використання ліхтаря як ударного інструменту по лапах. У вас є молоток вертикальний, є молоток горизонтальний та боковий удар або зворотній молоток. Потім ми додамо елемент зміщення з потенційною контратаки. Як це буде, я покажу окремо. Розбирайте лапи, беріть ліхтарі попарно. А можна бити просто рукою. Тук-тук-тук. А можна бити, як ти що ж бурляєш вперед. Від ноги. Да, спробуйте лівою, правою, можливо, правою рукою ви щось робили, ліхтарик був у лівій руці. Різні удари, горизонтальний молоток, зворотній молоток. В ситуації, коли ви опинились в темряві, і там в темряві хтось є, хто, можливо, на вас нападе, бажано тримати ліхтарик не ось так, як ножа, да? А ось так. Оптимально тримати, якщо у вас це єдина ваша зброя в правій руці, якщо ви правша. А якщо у вас є ще якась зброя, або вам права рука потрібна, то ліхтарик буде в лівій руці, тримати десь тут, біля скроні. Чому? По-перше, я знаю, що я себе не засліплю. По-друге, якщо мені будуть потрібні дві руки, щось взяти, відкрити, когось схопити. Я не буду ого, а так робити. Я ось так зроблю. І так я можу його тримати. Ну, наприклад, якщо я стріляю з пістолета, мені потрібно замінити магазин. Так, я можу використовувати якийсь там екзотичний хват типу сигарного, або можу взяти його сюди. І це положення ось тут, це вже початок удару. Не треба його відводити, замахуватися. Він на мене рухається, я йому сказав «добрий день» і можу бити звідси. Окей? А горизонтальний удар використовується, коли я не розумію, де нападник, він наближається до мене збоку. Я помітив, відпрацював. Зараз відпрацьовуємо вертикальний і горизонтальний, і після кожного відпрацювання ми рухаємось. Бо те, що я, рухайся на мене, вдарив Артема, це ніяк не гарантує, що він мене ножем не пирне. Тобто я вдарив, І мене там вже нема. В темряві ми зараз спробуємо. Буде дуже цікаво. Зрозуміло? Удар, зміщення. Поїхали. Уявіть собі лінію, яка поєднує мене до противника. Правильно? Двох людей поєднує лінія. Якщо він мене дуже не любить, він буде рухатися на мене. Навіть якщо я йому посвітив в очі і вдарив, навіть якщо він втрачає свідомість, він буде рухатися на мене. Тобто моє зміщення – це завжди не назад, а в сторону. А ще краще в сторону та вперед. Тобто він рухається на мене, я його вдарив і йду сюди. Бо якщо я зміщуюсь просто під 90 градусів, він розгортається. Якщо я зміщуюсь вперед, тобто якщо він стоїть на 12 годин, 3 години та 9 годин – це добре. А ще краще на 1 годину або на 11 годин. Так, йому буде потрібно більше часу, щоб розвернутися та знову піти на мене, бо боком він не буде йти. Тобто я побачив, вдарив і йду вперед та в сторону. Зрозуміло? Ліхтарик – гівно. А пам'ятаєте, я казав, маленька тваринка когось намацає? Коли ви блимнули, ви знаєте, де він, коли ви вимкнули ліхтар. Ось в цей момент, підніми лапу, вимкнули, ударили, сховалися. Коли я його тримаю, я знаю, де він, падла, є, бо він теж буде рухатися. Тобто, вимикай світло.
Іди на мене.
Зрозуміло? Наступний.
Було більше схоже, що ти на нього полюєш.
Так і має бути. Так і має бути. Коли у вас є ліхтарик, а в нього немає, то ви полюєте на нього. Будь-який самозахист – це шлях до повільної поразки. Ну, ти раз сховалася від нього, два рази сховалася, потім він наздігне. Готова? Поїхали. Схопила, вдарила, вимкнула ліхтар.
Кожного разу, коли ви вмикаєте ліхтар, противник знає, де ви є.
Працюйте.
Дивіться, самозахист в темряві – це рівняння з двома невідомими. Він не знає, де я, я не знаю, де він. У ту мить, коли я вімкнув ліхтарик, ми обидва знаємо, де ми знаходимося. Тобто сама стратегія знати, де він, щоб він не знав, де я. Цього можна добитися двома шляхами. Першим, я його засліпив, і він декілька секунд бачить там рожеві плями. А ще краще, я його засліпив, вдарив, і мене вже тут нема. Тобто я сховався. Бо якщо ми з ним сцепилися і хто кого сильніше вдарить, ну це вже не самозахист. Якщо у вас є ліхтарик, а в нього нема, коли є два ліхтаря, це ще цікавіше. Ми робили колись дуель на ліхтарях. А ще цікавіше, коли починається стрільба. От ми наступної суботи будемо робити семінар, який називається «Захист оселі». І там ми будемо стріляти один в одного з амунішн, тренувальним боєприпасом, в темряві. І от там вже це така гра в хованки. Хто кого першим побачив, то і виграв. Підсвітив, змістився, вистрілив. Швидше! Працюємо! Стоп.
Готові?
Вимикай. Поїхали. 5 секунд. Проверь шокер. Время!